Так.
Вітаю, добрий день.
Доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, про ті новації, які е, стосуються субсидій безпосередньо. Чи дуже вони глобальні, чи е, не надто, і кого безпосередньо е, торкнуться?
Зміни щодо виплати субсидій були проведені ще з жовтня минулого року. Органи пенсійного фонду вже з жовтня проводили виплату коштів, які нараховувало управління соціального захисту. А з першого грудня ми вже здійснювали прийом заяв на призначення субсидій та пільг. І з першого січня ми вже проводимо нарахування субсидій і пільг. Але що змінилося безпосередньо в оформленні пільги? Крім того, що особи звертаються за призначенням пільги як до сервісних центрів пенсійного фонду, так і до е, уповноважених осіб територіальних громад, через веб-портал пенсійного фонду, через е, додаток «Дія», е, через додаток пенсійного фонду в мобільному телефоні. Е, також особи можуть звернутися.
Пані Юлі, а якщо ми просто будемо дивитися безпосередньо на перше лютого, йдеться про те, що е, гроші люди будуть отримувати безпосередньо вже на руки, так? Тобто не залишається тих, за кого буде сплачувати держава, там, скажімо, безпосередньо, чи ви перерахунок здійснюватимете. Ось про це розкажіть, для того, щоб е, субсидіанти потім розуміли, що ось ці гроші, е, їх потрібно самим заплатити за комуналку, бо потім будеш мати, е, ну, для того, щоб розуміли наперед, що потрібно це зробити.
Субсидіанти в нас і отримували кошти на руки. Незалежно, чи особа мала рахунок у банку, вона отримала на банківський рахунок, чи отримувала, кошти розносила додому. А була передбачена лише призначення пільги в грошовій безготівковій формі. Тобто це коли кошти перераховувалися на Ощадбанк, а Ощадбанк ці кошти вже по певним конкретним особам, які мали право на пільгу, перераховував ці гроші на надавачів послуг. То з першого лютого і взагалі постановою триста сімдесят три деякі питання надання житлових субсидій та пільг передбачено, що з першого січня дві тисячі двадцять третього року пільги на оплату житлово-комунальних послуг надаються виключно у грошовій формі. Тобто вже безготівкової форми нарахування пільг з січня місяця немає. Якщо особа, яка раніше отримувала пільгу в грошовій безготівковій формі, є пенсіонером, до прикладу, і е, він отримує пенсію через установу банку, то такій особі ми цю пільгу перерахуємо на її рахунок в банку разом з пенсією. Якщо особа отримує пенсію через відділення поштового зв'язку, то вона отримує розмір цієї пільги разом з своєю пенсією, відомості її принесуть додому. Якщо пільговик не є пенсіонером і в нього відсутній рахунок в банку або відсутня інформація в нас про е, відкритий рахунок в банку, то ці кошти будуть перераховані в лютому місяці на Ощадбанк. І тоді особі потрібно підійти в Ощадбанк, відкрити в Ощадбанку рахунок, ну, зняти ці гроші, вже е, готівку зняти, а також відкрити рахунок в банку, щоб в подальшому вже ці кошти отримувати на свій особистий рахунок. Якщо особа хоче отримувати кошти е, в іншому банку або отримувати їх через е, поштові відділення зв'язку, то такій особі необхідно звернутися до територіальних органів пенсійного фонду, надати інформацію про те, яким надати відповідну заяву, в якій зазначити, яким способом вона хоче отримувати цю пільгу. Але це лише для тих пільговиків, які отримували пільгу в безготівковій формі. Ті, які отримували пільгу в готівковій формі, для них нічого не змінилося. Вони як отримували її, хто через пошту, хто через банк, так і продовжують її отримувати.
Якщо людина тільки зараз, з якихось причин, можливо, вона там е, минулоріч здійснила якусь покупку, яка перевищувала суму дозволену, ліміту, так би мовити, для того, щоб отримувати субсидії. От зараз вирішить, що має право чи спробує хоча б отримати можливість на субсидію. От як із цим перерахунком, куди їй звертатися, що в першу чергу робити? До пенсійного фонду, ну, тобто як того органу, який буде призначати, видавати, перераховувати субсидії, чи спершу йти в Ощадбанк для того, щоб відкрити е, якийсь рахунок?
Якщо особа отримувала пільгу і здійснила покупку на суму, яка перевищує п'ятдесят тисяч, як ви сказали, то вона протягом тридцяти днів повинна про цю зміну повідомити органи пенсійного фонду. Повідомити вона може або подати заяву через веб-портал пенсійного фонду, або звернутися особисто в сервісні центри пенсійного фонду, або направити інформацію поштою, чи також через уповноважених осіб в територіальних громадах.
Е, я про інше, я про те, що якщо вже сплив ось цей термін, е, що покупка була вже рік тому, і вже людина е, зараз вирішила таки стати субсидіантом, бо бачить, ну от війна, наприклад, і е, доходів не вистачає, там, скажімо, на покриття комунальних платежів, то от в цьому випадку що робити?
В даному випадку також, так як я зазначила, особа може подати відповідну заяву і необхідні документи тими шляхами, які я вже казала. Це особисто в сервісний центр пенсійного фонду, до уповноваженої особи в територіальному громаді чи в ЦНАПі, направити документи для призначення субсидії поштою на адресу Головного управління в Хмельницькій області, звернутися через особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду, через додаток «Дія» або через мобільний додаток Пенсійного фонду.